Як помогти в безмірнім людськім горі, як світ новий з старого збудувати, як научить байдужих почувати, як розбудити розум, що заснув, як час вернуть, що марне проминув, як певную мету вказати розпачливо. Автор цих рядів – Леся Українка, великий поет України і жінка з трагічною долею, що увійшла у свідомість поколінь як символ незламності й боротьби. Її слово звучало як гарячий поклик до бою за волю і людські права. У спадок майбутнім поколінням поетеса передала велику мудрість справжньої любові до України, яку вона пронесла через усе своє життя. Чи се Вкраїна? Так, се Вкраїна. Он і садок, батьківська хата, і луки зелені, темнії вільхи, ставочок із ряскою. Так, се Вкраїна, можна спинитись, годі блукання. Все буде добре, рідний мій край, вкупі зі мною одужав від злигоднів. Небо не хворе, не плаче, не хмуриться, люди веселі і я. Не будіть, все буде добре. Велика дочка України втілила в своїй творчості кращі почуття свого народу, його гідність, його мужність, його непохитність у боротьбі за свободу і правду, його горду силу. Вона безсмертна, як безсмертний народ.
Сиділа за столиком Леся мала, дивилася в книжку, що мати дала. Дівчатко читало чудові казки, і очі горіли, мов срібні зірки. Постукав хтось в двері, то сивий поштар. Приніс, як зазвичай, із пошти листи. Узяв листа батько, конверту роздер, поглянув, поблід, і наче завмер. Без слова він мамі подав, і вона, читаючи, стала бліда, мов стіна. Вони на Сибір її засудили, і втерла заплакані очі свої. Кого засудили, скажіть від стола? Спитала стурботливо Леся мала. Ох, тітку Олено, дитинко, знай, за те, що палко кохає свій любий край. Московські жандарми її повезуть на Сибір, де сніги, морози і лють. І Леся такі проказала слова. Жандарми, заслання, усе це дарма. Такої любові не зловить тюрма, і я б ворогам не скорилась повік. Надію у серці носила б, мов лік. Сміхнулася мати тоді до дочки, і батько погладив шовкові кіски. А Леся схилилася знов до стола і перший писати свій вірш почала. А тітка вижалася, наче жива, такі їй до серця сказала ж слова. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна.
Леся Українка, як дитиною бувало. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, та хоч в серці біль доходить, я в собі ставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась, я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим скінчиться драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма, безпощадна зброя сміху, я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Леся Українка. Давня весна. Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею слід співучії пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна, співало все, сміялось і бриніло, а я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук нам прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла. Хотіла б я піснею стати усю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під яснії зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне, ясніші, ніж зорі яснії, гучніші, ніж море гучне.